Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, повідомляє, що росіяни 23-24 лютого, вочевидь люблячи символізм, можуть здійснити ще одну ракетну атаку, але ми до цього готові. Я думаю, ми вже розуміємо, що таке атаки після того, як приймали за один день 115-120 ракет, резюмує Данілов. Впораємося із цим днем, переконаний секретар РНБО. Так, буде складно, але ми все пройдемо. Він висловив також упевненість, що до літа ситуація на фронті кардинально відрізнятиметься від теперішньої. На його думку, одним із чинників є те, що росіяни не знають, за що воюють, очевидно, у той час, як Україна знає та бореться з ворогом злагоджено. Окрім того, Андрію, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк не виключає, що вдень російські окупанти сьогодні вдень можуть спробувати здійснити ще одну атаку на Україну. Каже, що це цілком імовірно, оскільки вони вишукують нову тактику, але поки що це для них безрезультативно.
Ну і зважаючи на те, що вночі було близько там 30, трохи більше 30 ракет випущено, ми знаємо, що за один залп росіяни потенційно можуть і 70 випускати.
Угу.
Ми можемо припускати, що про запас, можливо, якісь ракети ще залишилися, тому сьогодні треба бути дуже пильними, уважними у зв'язку з можливими сигналами повітряної тривоги. Не ігноруймо їх. Справді ворог може дійсно змінити тактику і розбити цю ракетну атаку на дві частини – нічну частину і денну.